Так, ну що, перша розпаковка в кума. Дивіться, яка краса, зараз покажу вам. Опа. Ага, ага. Гляньте, як клас. Зараз ми тільки їх з цих. Все, пішла жара. Це хлопчики, гляньте, як гарно вилазять. Все. А для чого ми їх тут випускаємо? Ой, вже розлетілись. Зараз вам покажу для чого. Абрикос. От на такій стадії потрібно випускати е- бджілок під абрикос. Бачите, декілька квіточок тільки відкриті. Вон там зверху саме менше. А ці набрякші. Температура п'ятнадцять-шістнадцять декілька днів. Відповідно, два-три дні цей абрикос буде повністю цвісти. Ну, може чотири, ладно. Тому от саме зараз варто випускати осмію корнуту. От під такі речі. Всім гарного дня!